Про умови проживання в прихистках для переселенців ми будемо говорити далі. До нашої розмови долучається уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Пане Дмитре, рада вітати вас в нашому ефірі.
Доброго дня, Україна, доброго дня, студія.
Пане Дмитре, щойно спілкувалися з Петром Добромільським із Закарпатської О В А стосовно випадку в Мукачеві. Що вам відомо про це і е, чи відомо вже наслідки після інциденту?
Ну, мені б, до речі, хотілося б побачити е, швидку реакцію зі сторони ОВА, бо, знову ж таки, е, щоб е, всі громадяни розуміли, про що йдеться мова. Е, я, як уповноважений Верховної Ради України з прав людини, я е, постійно моніторю місця компактного проживання внутрішньо переміщених осіб на території всієї нашої держави. Згідно законодавства, за відповідальність за розміщення і проживання В П О в гідних умовах відповідають у нас виконавчі органи влади на чолі з Кабміном і обласні військові адміністрації. Так от, ми Закарпатську область вже відвідували, причому робили це в жовтні двадцять другого року. Ще тоді ми побачили негідні умови проживання внутрішньо переміщених осіб. Ми зафіксували, наприклад, що температура в приміщеннях складає там чотирнадцять градусів, що в коридорах вісім-десять, що в одних приміщеннях люди як проживають, готують їжу, там же накопичують дрова для опалення і там же в кутку знаходиться там туалет і вбиральня. Ми це все зафіксували і згідно моїх повноважень я відправив на голову обласної військової адміністрації та на Кабмін для реагування. Коли знову п'ятнадцятого березня мої працівники знову відвідували Закарпатську область і Мукачевський цей заклад, де проживають внутрішньо переміщені особи, ми встановили, що жодних поліпшень, жодних не було, стало тільки гірше. За період...
Пане Дмитре, пане Дмитре, я перепрошую, тобто в жовтні, коли комісія відвідувала Закарпаття, то е, претензії були до того самого приміщення, так?
Ні, була загальна ситуація по Закарпатській області. Ми подивились, що ситуація така, що ніхто не приїжджає, не перевіряє В П О. В загальному сенсі не, ну, негідні умови проживання внутрішньо переміщених осіб. І ми направили, я направив офіційні листи на Кабмін і на ОВА. Пройшов час, ми приїхали і поїхали перевіряти інші е, місця компактного проживання внутрішньо переміщених осіб в Закарпатській області. І встановили, що за період опалювального сезону в місцях проживання внутрішньо переміщених осіб, за словами людей, які там проживають, до них так ніхто як не приїжджав, так і не приїжджає, і стало ще гірше. Бо За період зими з'явилась пліснява, умови такі ж самі негарні, скажімо так, нелюдські. І от такого відношення до внутрішньо переміщених осіб ми спостерігали в цілому по всій Закарпатській області. Тому після цього мною було прийнято рішення, окрім моєї юридичної реакції, я знову написав листи на Кабмін, на обласну військову адміністрацію, але я й вирішив показати вже публічно, що яке відношення у нас в Закарпатській області до внутрішньо переміщених осіб. Як реакція, мені здавалось, що керівництво О А ОВА повинно в першу чергу їхати до людей і перевіряти, як вони живуть, і знаходити можливість їм допомогти. Замість цього я подивився, що там заступник ОВА почав публічно коментувати, що він не розуміє, на підставі яких повноважень Лубінець публічно коментує проживання внутрішньо переміщених осіб. Після цього у мене просто риторичне запитання рівнем кваліфікації. Можливо, їм просто Конституцію треба перечитати, деякі свої закони, а ще закон про уповноваженого Верховної Ради України. Тому хотів би сказати, що це не перший приклад, коли ми фіксуємо нелюдські умови внутрішньо переміщених осіб. Але це перший випадок, коли ми фіксуємо, що замість того, щоб реагувати на такі виклики, керівництво займається просто публічним, публічним обілюванням своєї позиції. Замість цього з таким же, з, з такою, з таким же натхненням допомагали б внутрішньо переміщеним особам краще.
Ну, щойно перед вами ми спілкувалися саме з заступником голови ОВА Закарпатської Петром Добромільським. Він сказав, що запропонували цим людям переселитись в інше приміщення, проте вони не захотіли. Пане Дмитре, чи взагалі є ще подібні випадки в Україні, де є неналежні умови для переселенців і як там люди проживають? Чому не скаржаться, якщо ці умови для них незадовільні?
Так в тому та й проблема, що скаржаться. Але таке враження, що, знаєте, зараз е, у нас був період, коли був ковід, е, ніхто не, не хотів зустрічатись з людьми. Зараз у нас повномасштабна війна проти Російської Федерації. І знову ж таки, у нас проблема, щоб до людей просто хтось приїхав. У нас в цьому розрізі я хотів би подякувати позиції українського парламенту, бо там створена окрема робоча група з числа народних депутатів, які їздять по території України, які фіксують такі ж самі факти факти негідного поводження з внутрішньо переміщеними особами. І так само це накопичується, всі, всі ці результати не, не, скажімо так, неефективної діяльності з боку ОВА. Але знову ж таки, я повторюсь, у нас є реакція, коли ми надсилаємо офіційні листи. І керівник, знову ж таки, моя позиція, ми ж в цій же самій державі живемо, ми розуміємо, не вистачає фінансування, є проблеми. Хтось вважає, що це не першочергова проблема, але є багато міжнародних партнерів, є громадські організації. Приїжджайте на місце, організовуйте якісь спільні там засідання, запрошуйте туди волонтерів, залучайте місцеве самоврядування, залучайте працівників нашого офісу. Ми ніколи не відмовлялись і ми виходили завжди з ініціативою, що ми готові навіть порекомендувати міжнародних партнерів, у яких є фінансування, щоб виправити цю ситуацію. Тому є у нас обласні військові адміністрації, які дуже швидко реагують, незважаючи на те, що так ми там теж фіксували погані умови проживання В П О, але там була дуже швидка реакція. Зробили робочу групу, поїхали, поспілкувалися з людьми і почали шукати якісь або інші місця, або залучати фінансування, робити ремонти. Тобто все це можна робити, було б бажання.
Я вам дякую за розмову. Глядачам нагадую, що спілкувалися з Дмитром Лубінцем, це уповноважений Верховної Ради з прав людини.